Пан Олександр питає: доброго вечора. Питання, як подивитися відео старого каналу, більшість відео недоступне. Дякую за відповідь і за вашу працю в цілому над дуже якісним контентом. Тихого вечора нам всім. Дякую, пане Олександр. Друзі, Олександр Васильович до цього взагалі не має ніякого стосунку. Це YouTube вирішив закрити мій канал від спонсорів. Він сам вирішив не заробляти гроші на моїх відео і не показувати їх всім іншим. І так як Олександр Васильович філософ і по-філософськи на все це дивиться, йому пофіг. <laughs> Тому що грошей там особливо таких не було, щоб я там за щось турбувався. От, ми знаємо з вами, що той же Сократ, він не залишив після себе жодного труда. Да? Це тільки його учні щось там записували, щось зафіксували, і ми можемо читати те, що написали його учні. Тобто це не його думки, це інтерпретація його учнів, як вони зрозуміли, як вони почули. Тому, зважаючи на те, що технології змінюються, підходи змінюються, Олександр Васильович стає краще, <laughs> може і не варто вам дивитися старе відео. Ви ще подумайте над тим, дивитися їх чи ні. По-друге, у кожного покоління свої герої. Розумієте? Там є відео, котрим вже по 14-15 років. Ну, там Олександр Васильович ще чорнявий, такий молодий, в костюмчику, з галстуком, закомплексований і так далі. Навіть такі ще відео є. Можу ли я відкрити відео для загалу? Так, звісно, Олександр Васильович все може. Він мужик ще той. От. Але для нього принцип важливіше. Для мене принцип важливіший. Я сказав, що до нашої перемоги я не буду розповсюджувати російськомовний контент. Принципово не буду. Все. Буде перемога через 20 років. От, значить, через 20 років і відкрию. Точка. Крапка, точніше. Дуже багато зараз мені і листи пишуть, і в месенджерах питають з приводу закритих відео, тому що скільки б там не було спонсорів, але вони все ж таки були на тому каналі, і вони могли дивитися. Тобто любий, хто ставав спонсором старого каналу, міг дивитися ці відео. Але я знімати, відкривати від спонсорування не буду. А якщо я не викладаю нове відео і не відкриваю старе відео, у мене немає переглядів. І відповідно по правилам Ютуба відео закривається монетизація. А коли закривається монетизація, ви не можете навіть стати спонсором. Тому що у мене забрали монетизацію всього мого контенту.
От. І так як у мене забирали монетизацію, ви не можете стати спонсором, а я не хочу відкривати ці відео на загал. Ви ж знаєте, що в Російській Федерації там же ж немає зараз Ютубу, немає можливості спонсорування. І в такому випадку вони не могли дивитися ці відео. Саме тому вони були і закриті, розумієте? Всі інші з інших країн могли стати спонсором і дивитися ці відео. Просто. Тому Олександр Васильович, це діло принципу, і до нашої перемоги ви ніяк відео зі старого каналу не подивитесь. Просто ніяк. І навіть не вмовляйте. Не вмовляйте. Да, дякую, друзі, за вашу підтримку, за ваші лайки. Наступне питання.